Дорогі українці, нас ніхто не вчив жити в такі складні часи, як ми зараз з вами переживаємо. Сьогодні восьме липня, і сьогодні один із тих трагічних днів, який ми щоразу переживаємо за ці два з половиною роки. І я б хотіла сьогодні висвітлити тему, яку, на яку дуже рідко говорять, але тим не менше, кожен раз, коли ці події стаються, нам не вистачає едукації, нам не вистачає знань, як поводитися себе в такі складні часи. Кожен раз, коли ми бачимо фотографії окривавлених дітей і зруйновані приміщення, як ми сьогодні це всі бачимо, і, знаєте, щоразу ми гортаємо стрічку соцмереж, ми кожен раз приходимо в певний відчай, і ми відчуваємо все більше люті, ненависті і всіх тих відчуттів, які насправді нас руйнують. І з іншої сторони, це нормальна реакція на ненормальні події, які стаються з кожним з нас. І давайте ми розберемося, чому ми розміщуємо ці новини у себе в стрічках, чому ми ділимося всі тими самими фотографіями двадцять разів, тридцять, п'ятдесят, і ми бачимо, бачимо кожен раз, коли ми перегортаємо новину кожного, наприклад, в сторіс, да, в соцмережах, ми бачимо коментарі, і всі висловлюють своє співчуття, свій жах, свій лють. В першу чергу ми хочемо підтримки, ми хочемо висловити всі ті почуття, які нас мучають, які нас турбують, і ми хочемо ділитися біллю, ми хочемо ділитися смутком, і ми хочемо висловити своє співчуття постраждалим, загиблим. І це абсолютно нормальна мотивація, яку кожен з нас має право висловлювати. Ми таким чином намагаємося впоратися зі злістю, з безсиллям, і е, в якійсь мірі в момент, коли ви це робите, це допомагає. Тим не менш, люди, які дивляться це знову і знов, знову і знов, вони травмуються, вони отримують таку реакцію ретравматизації, тобто повторення травми. Тобто десять хвилин назад моя нервова система опрацювала інформацію, що загинула дитина, чи вона поранена, і я знов на ту ж саму дитину даю опрацювання. Це дуже сильно нас знесилює, це дуже сильно нас спустошує, але ми це відчуємо трошки пізніше, десь приблизно через один, два, три дні у всіх цей момент буде свій. Тому перше, про що я вас прошу, будьте дуже обережними з почуттями тих людей, які насправді проходили дуже важкі часи до того, як ця подія, як сьогодні сталася. Буквально сьогодні я після цієї події я сиділа на гарячій лінії, волонтерила, і я говорила зі своїми пацієнтами, і майже у всіх сильний відкат по стану. От, а вважаючи, що ми з цими пацієнтами не один місяць, з іншими не один рік працюємо, то, повірте, ціна цих переживань, вона дуже висока. І ми рахуємо, що це Не минеться за тиждень, бо якщо люди довго лікуються, проходять фармакологічну терапію, психотерапію, для них дуже важливо, щоб їх стани були максимально сталими, і ми цей результат дуже сильно бережемо. І в такі дні, в такі моменти ми, на жаль, цей результат втрачаємо. Чому ми це робимо? Ми хочемо певного контролю. Така дія, коли ми виставляємо, коли ми ділимося, коли ми з такою жагою читаємо ці новини, ми отримаємо хибне відчуття контролю, ніби ми щось контролюємо, на щось впливаємо. І насправді це не є корисними діями. Дії – це дуже добре, але це не ті дії, які потрібно робити в певний момент. Коли ми відчули жах, ми запустили дію нашої лімбічної системи, яка відповідає за тривогу. І в тривозі ми так створені творцем, що ми будемо робити багато хибних дій, зайвих дій. Лобна кора, яка відповідає за аналітику, вона включиться набагато пізніше, коли, знаєте, діло зроблено, ми вже травмувалися чи травмували інших тими ж самими фотографіями. З іншої сторони, є інша реакція, коли люди абсолютно вони не можуть так пережити ці події, у них емоційна така заморозка, така проблема теж є, чи питання цінностей, їх вже, знаєте, кажуть, мене це не чіпляє. Тим не менш, вони роблять іншу крайність, вони е, виставляють просто своє е, звичайне життя і демонструють, що вони в порядку, і вони діляться своїм лайфстайлом, що етично взагалі дуже сильно ранить тих же людей, які діляться фотографіями з трагічних подій. Нам потрібно бути дуже-дуже мудрими і зважати, якщо мене це не чіпляє, це не значить, що я маю жити далі прямо в цей момент. Хоча б день-два зробити тише в соцмережах, це є абсолютно нормою. Навіть якщо ви розумієте, що мої відчуття зараз абсолютно заморожені, і це теж робить лімбічна система, коли вона включає як предохранитель нашу нервову систему від того, щоб вона вигоріла, знаєте, і вона залиш... ми залишилися нормальними більш-менш, наскільки це можливо після того, як ми прийдемо в нормальний стан ресурсу. Що потрібно робити в таких ситуаціях? Нам потрібно відчуття впливу, впливу, хорошого, доброго впливу. Ми можемо донатити, ми можемо виставити збір, ми можемо висловити своє співчуття, знаєте, напишіть на чорному екрані, поставте свічку і скажіть, що мені дуже сумно, я дуже страждаю. Помоліться, запишіть відео молитви для людей, які дуже потребують в цьому. Поділіться надією з людьми, що це мине, що справедливість буде. Це, знаєте, набагато буде більш доцільніше і цілюще для психологічного, морального стану всіх людей, які потребують підтримки в ці дні. Прошу, щоб ви позвонили на гарячу лінію. Буквально сьогодні я сиділа на гарячій лінії цілу годину, позвонила тільки одна людина, хоча вона достатньо поширена для того, щоб дзвонити в такі моменти.
Тобто люди не дзвонять, розумієте, ми не звертаємося за допомогою, ми звикли це, знаєте, лють чи ненависть демонструвати в соцмережах, але ми не користаємося якоюсь такою, знаєте, цільовою допомогою. Тому що таки я не кажу за всіх, я кажу так, за таку тенденцію, яку вже не один раз бачу після такої трагічної історії, яку ми переживаємо. Тому, знаєте, відчуйте, коли ви хочете зробити певну дію в відчаї, зробили б ви так вчора, це якщо б була, було вам дуже погано. І задайте собі питання, як це вплине на почуття іншої людини. Навіть якщо ви, знаєте, вам здається, що інша людина має це переживати так само, як я. Насправді це не так, ми всі дуже-дуже різні. У них, у нас різна вразливість і крихкість нервової системи, ми маємо дуже сильно поважати один одного. Навіть якщо хтось не справляється, чи хтось справляється гірше, ніж ми, людина не винна в цьому, вона буде справлятися потім, але в цей момент кризи їй потрібно дуже за нею потурбуватися, щоб вона більш-менш нормально чулася після того, як все закінчиться. Бо відчуття спустошення нас ще чекає через один-два тижні, і е, стан буде набагато гірше, ніж ці дні перші, е, у яких у нас ще є сили на бій біжи. От, хто, хто мав на це сили, знаєте, донатити, волонтерити, здавати кров, тобто щось доєднуватися. Насправді цей стан не буде постійно, ви, ми дуже сильно втомимося, бо ми зараз сильні, сильні напрузі, бо, знову ж таки, лімбічна система дає цей режим виживання. Щоб з нього вийти, це буде через етап певного такого ступору і замороження. А у нас передусім є ще родини, є обов'язки, є роботи, і щоб перебудуватися на подальше життя, ми ще маємо, знаєте, заплатити добрячу ціну психічного здоров'я. Тому, дорогі мої українці, дорогі люди, наша задача зараз м, залишитися, наскільки це можливо, максимально психологічно здоровими людьми. Дуже багато сумувати, плакати, нехай кортизол виходить з вашими сльозами. Але головне, бережіть себе, бережіть від руйнівних емоцій. І особливо, якщо ви бачите, що вас чіпляють новини, вас чіпляють історії дуже важкі, будь ласка, потурбуйтесь хоча б день-два, не заходьте в новини і в соцмережі, бо більшість людей, ну, вони так і продовжать намагатися допомагати собі тим, що якісь руйнівні новини будуть демонструвати, хоча ми всіх бачимо, насправді, ми всіх бачимо. Е, якщо ви публічна людина, чи ви людина, яка має певний вплив, ви інфлюенсер, перекладіть ваш пост англійською, іншими мовами, якщо ви в еміграції, будь ласка, зверніться до тих людей, які на місці, у вас є підписники, у вас є аудиторія, це було б хорошим для вас е, методом впливу. Але це не стосується внутрішнього споживача, українців, які знаходяться в Україні, і от вони тут і тепер переживають всі ці почуття. Тому будьте мудрими, я надихаю вас, знаєте, на надію, скільки б на вас не впало, ми можемо впоратися з тим, що ми зараз переживаємо. Наші травми, навіть колективні травми, вони можуть дати дуже сильний посттравматичний зрост. Дуже сильне посттравматичне зростання, дуже сильне посттравматичне зростання. І я вірю, що кожна з нас людина, вона впорається і переможе передусім е, над тими жахами і тими трагедіями, які ми чуємо і переживаємо настільки часто, знову ж таки, до чого нас життя не готувало. Сумуйте, жалкуйте, е, жалійтеся екологічно, здорово, з турботою до себе і до оточуючих вас людей. На все добре.